Добрик та Веселинка зустріли на вулиці машини, які везуть товари до різних магазинів. Розглянь уважно малюнок і скажи, скільки машин ти бачиш на дорозі. На дорозі п'ять машин. Які з цих машин ти бачив на вулиці? Скільки машин везуть товари до магазину? Товар до магазину везуть чотири машини. Назви, до яких магазинів везуть товар машини. Ця машина везе товар до магазину меблів. Ця машина везе товар до магазину хлібобулочних виробів. Ця машина прямує до магазину ковбасних виробів. Цей автомобіль прямує до кондитерської. На дорозі можна зустріти безліч машин, які везуть різні товари до різних магазинів. Зверни на них увагу під час своєї прогулянки. До нових зустрічей!